Тому що ми класні.
1000 гривень, Юля, ти що, з ума сошла?
В BLUFF неймінг коштував 0. Think about. Привести гроші наліком. Ми побачили, як це прикольно втрачати букви в словах. Вона ніколи не стане старою.
Це один з перших моїх таких клієнтів як менеджера BLUFF.
Уявляєте собі, 6 років працювати, да? Ну дивіться, все чесно!
Да. Хто?
Всім привіт! Ми BLUFF concept studio.
І ми розробляємо неймінги, логотипи, фірмовий стиль та взагалі будь-який графічний дизайн.
Окрім того, ми це розробляємо, також реалізовуємо все під ключ. Будь-яку поліграфію друкуємо, будь-які каталоги, будь-які корпоративні замовлення реалізовуємо, корпоративний мерч і взагалі все, що завгодно.
І навіть дуже складні корпоративні подарунки від ідеї до реалізації. І ці випуски виходять у нас на каналі BLUFF concept studio, називаються «Дівчата з BLUFF», бо у нас працюють тільки дівчата. І я Стася з BLUFF.
Юля з BLUFF.
Я Лєра з BLUFF.
І ми вітаємо вас!
Робимо роботу над помилками, тому що того разу ми не представилися, що ми за агенція. А по-друге, ми не попросили багато вас чого зробити там в коментарях і так далі. Все буде в кінці. А сьогодні дуже класну тему підіймаємо, яка буде, напевно, більш за все для фрилансерів, для тих, хто тільки-тільки починає свій рекламно-агентський шлях, скажімо так, як заробити репутацію, щоб до вас ішли клієнти, сплачували 100% передплату і, в принципі, працювали з вами на надскладних проєктах, коли у вас там, типу, кейсів 2 або 0.
Ні, ну що, ну для наших клієнтів це також буде цікаво, бо вони зрозуміють, для кого ми робимо, що ми робимо.
Я взагалі вважаю, що ви повинні дивитися наш канал.
Да, ну просто, тому що ми класні.
І взагалі не забувати ставити лайки до цього відео та писати коментарі, бо це дуже для нас важливо, насамперед, коли ми починаємо свій шлях у YouTube.
Колокольчик.
Будьте, будь ласка, до нас лояльні. Ми з Дніпра, ми намагаємося розмовляти українською мовою.
Так. Для кого? Для мене це дуже складно.
<laughs> У нас є класний, в принципі, людина, яка займає перше місце з українською мовою у всьому Дніпрі, це Валерія.
Стільки конкурсів позанімала, перші місця всі мої.
Але за це так смішно, це так круто. І взагалі ви на розважальному каналі. Тут ми висвітляємо роботу, але з підсвіткою особистого. Як це було насправді, які факапи, які смішиночки в нас були, як це все відбувалося і як це переплітається з нашими особистими характерами, життям і так далі. Бо ми дуже різні. От трій костячок з BLUFF. <laughs> Зараз скажу. Аб'юзер! Транжира!
І кремінь, ні,
Кремень. Істеричка.
Зла жінка, бичка.
бичка, бичка.
Бичка у нас Лера вообще-то.
Підтвердила статус. Про що сьогодні піде мова? Про наші перші проєкти. Це дуже цікаво. Ті, хто з України, особливо з Дніпра, їх знають, будуть і дніпровські проєкти, і українські. Почати я хочу з того, що так, дійсно, взяти клієнтів, про це ми розказували в першому випуску, взяти клієнтів на односторінковий дизайн, так називаємо, який у нас і зараз є в прайсі, 2000 гривень, односторінковий дизайн. Ну, це невеликі кошти, це дуже легко взяти такого клієнта, щоб зробити якісь там сертифікатики, візиточки, і те нам не платили одразу гроші.
Угу.
Хоча у нас була тоді ціна 1000 гривень. Одразу ж.
Спочатку 500.
1000 гривень, Юля, ти що, с ума сошла?
500 було.
Конечно, 500.
500?
Так, 500.
Да. Це теж складно, але не так складно, як взяти за брендбук 500 баксів. Таке чули?
Особливо на той час, коли у портфоліо просто zero.
Так, насправді, перший неймінг в BLUFF, він досі існує, і ви навіть про нього не дуже гарно знаєте.
Нічого немає.
Ну, ти знаємо тільки історію.
Да. Мій чоловік, він страховий агент, в нього там купа постійних клієнтів, і в нього є постійний клієнт, у якого магазини Фомен, і він відкривав свій бренд одягу. Ми надали йому неймінг Фолк, він досі існує. Да.
Боже, я вперше в житті чую.
Я знала.
Ну, блін.
Ось, і отак. І, в принципі, я робила лого, і неймінг ми робили з Вєтою разом з моїм партнером. Це все в першому випуску. Якщо хочете подивитись прямо про початок BLUFF, то все там. А потім вже прийшла Юлька, вже ти була.
Угу.
І наша історія взагалі все одно вона починається з якого бренду?
З виновника.
Виновник. Це ресторан в Дніпрі. Я так особисто собою пишаюсь.
Одне з одним.
<laughs> Тому що люди, які зараз вже приходять працювати в BLUFF, вони такі, а ти що, дизайнер? Я така, да.
А оце ми розкрили секретик, бо ніхто ж тут теж не знав. У нас Анастасія Андріївна взагалі-то графічний дизайнер, я перепрошую.
Це що мої графічні просто скіли, здібності.
Здібність.
Да. Я просто піддивлялася в рекламних агенціях, як працюють в Корелі, <laughs> і потім повторювала.
Угу.
Я більше ніде не вмію працювати.
Ну, коротше, самоучка, ну це ж теж класно.
Ну, не така, розумієш, класна, як ти.
Ну,
Мої здібності, ну, тобто я робила не так, як я бачу, а так, як я можу зробити.
Ну, знаєш, мені здається, що тоді, це майже 7 років тому, ну так всі робили.
От мені цікаво, як ми взяли 500 баксів все ж таки за брендбук?
Мені здається, що ви не купили свою харизму його просто.
Ні, там було так. Була дівчинка, яка вела до нас клієнтів.
Я не знаю, навіщо вони це робили, ми не платили. <laughs> Ця дівчинка нас звела з адміністратором цього закладу, і він, ти пам'ятаєш, як він повинен...
Угу. Закладу.
Тоді, до речі, в BLUFF неймінг коштував 0. Прикиньте, у нас була політика така роки два. Ми, типу, брали гроші за лого і казали, якщо хочеш, да, якщо хочете неймінг, ми зробимо, якщо вам потрібен.
А неймінг бонус. Угу.
Просто так.
Я не пам'ятаю цього.
Кончене, я не знаю, це жесть.
Бо я пам'ятаю, було 500 плюс 200.
Та, то через якийсь час. 200, прикинь, на неймінг.
200.
Тобто Мідушу ви теж би безкоштовно робили?
Чисто за лого брала.
Я в шокі.
Я навіть не пам'ятаю, скільки він коштував, що брендбук коштував 500 баксів.
Лого чи 100, чи 200 баксів коштує.
Починайте з демпінгу. От, перший висновок робимо разом, починайте з демпінгу, хлопці та дівчата.
Угу.
Нас звели, адміністратор чомусь нас повірила, і ми надали неймінги, і ми дуже вболівали. Тоді у нас був такий мінус дуже сильний. Ми не дуже розбиралися, як це робити, ми все робили по наїтію, як то кажуть. Справа в тому, що відкривався ресторан, і ми його всередині, в своїй команді, уявляли, якби ми його відкривали. Через те уявлення, яке у нас складалося, ми могли давати неправильні неймінги.
Угу.
І він повинен називатися був Ліпавський.
Ліпавські?
Да.
А чому?
Тому що там жив якийсь чувак в цьому домі, Ліпавський.
А, ну, типу, історична назва, так, якась концепт.
І там був доходний дом Ліпавського.
Угу.
І нам здавалося, це так по-ресторанному.
Угу.
Ну, взагалі-то так.
Але ми уявляли білі скатерті, да.
Але є але. Так.
Ми не уявляли там якусь прикольну кухню. Все дуже на класиці, плюс вино.
Ага.
Так. А нам кажуть, ми без снобізму. Все, не потрібно. І знаєте, звідки взявся? Розкажи цю історію, звідки взявся неймінг «Виновник». Ми розкриємо цю тайну.
Якась дівчинка була, я зараз не пам'ятаю, хто так, одногрупниця.
Одногруппниця. Одногруппниця.
Вона придумала, за що, ви блокнот їй подарували, здається. Так, вона придумала назву «Віно».
Настя Демідова, тобі великий привіт, ти супер. Коротше, була в нас одногрупниця, блін, є в нас одногрупниця Настя, і в неї, зараз вже чоловік, я так думаю, був сомельє.
Угу.
І я написала їй, ну, типу, скоріш за все, ви зі своїм...
Точно.
А вона, ну, дуже розбиралася у вині. І я написала їй, типу, Настя, я думаю, що ви не раз думали про те, що ви би відкрили ресторан. Як би ви його назвали? І вона каже, «Виновник». І ми просто...
Ну, важливо сказати, що цей лого, який зараз на Карла Маркса, ось ця вивіска, ось ці бокали, ось, будь ласочка, <laughs> графічний дизайнер.
Там є задумочки такі, ви просто не розумієте.
Своїми руцями.
Я пам'ятаю, там дерево якесь, так, коріння.
Да, ні, а там в самому шрифті, там же засічки, тому що це корені.
Знизу тільки засічки, а зверху нема. Так.
А зверху до сонця засічок нема.
Да.
Виноградник, think about.
І, до речі, мені дуже подобається цей шрифт.
Як глибоко.
Да.
І він є і у «Виновник», і у ще одних наших клієнтів.
Парк Резиденція.
Ні?
Можливо, ні-ні-ні.
А, ні.
Fishing House та Тріптіх.
Угу. А, да, клас.
Copperlate шрифт.
Да. Класний шрифт. Я б зробила ребрендинг виновнику для того, щоб саме гайдлайни, звичайно, лого я б не чіпала.
Шрифтом.
Ні, лого дуже крутий. Досі. Досі.
Да, клас.
Да, він класний.
А заклад дуже відомий в Дніпрі, винний, і поруч з ним він існує поруч з власним магазином алкоголю, який називається «Алкомаг». Власне, я проти назви цієї була, мені не подобалось, не подобається і зараз. Але магазин класний.
Так, він класний, там ну, дуже багатий вибір алкоголю та і логотипчик.
І логотипчик.
Ну, мені навіть назва, ну, слухайте, ну вона дійсно зрозуміла. От ти йдеш і алкомаг.
Да.
Коли ми його робили, цей лого, у нього було тоді два магазини, здається, чи щось.
Але ми знали плани.
Ми знали плани, да.
Плани були шалені, що він буде, типу, на кожному районі, який є зараз, в принципі.
Ну, як завжди, не всі плани стають реальністю.
Да,
Здійснюється, да.
Так, тому зараз це круто, коли ти досі заходиш в Алкомаг, купляєш пляшечки, там пакетик стоїть з нашим з фірмовим знаком, так, з нашим логотипом.
там пакетик стоїть. Так. З буквою А. А ми її робили через роки 4.
Через так, да, через деякий час.
Да. Клас. Ну і далі що? Далі взагалі Magic. Розкажемо про Magic проєкт, який знають всі дівчата України. Я впевнена в цьому.
Угу.
Це проєкт,
Бажане.
і всі хочуть на них рівнятися. Кожного разу. Одне й те саме на зустрічах. Які неймінги вам подобаються? Розкажіть, будь ласка. Виновник, бажане.
Ну, що ще там? Ну, мені здається, це от бажане залишилось, виновник вже пройшов у нас ось на зустрічах.
Транслітерація.
Ну, тому що він...
Та ні, ти просто не ходиш на зустрічі.
А.
Чисто сидить.
Я просто з Вікою їх веду.
Да. Ну, все на віку скинула.
Просто з Вікою.
Ну, ви завжди про бажане, бажане.
Ні, бажане реально до сих пір. І всі хочуть. Але тут же ж, ну ви розумієте, тут же ж симбіоз.
Не в назві, по суті, діло.
Ну тут симбіоз, класна назва, класні бутіки, класні сервіси, класні шмотки. І бренд вибудував собі таку репутацію, да.
Репутацію, так, взагалі там мало бути взагалі все інакше, але це дійсно гордість, що бажане, ну я вважаю, це український люкс, ну дійсно.
Да, і мені так здається.
І коли ти в бажане, то значить, що ти класна дівчинка.
Мені здається, потрібно уточнити, бо ми не сказали. Бажане – це лого і неймінг by BLUFF.
Да, так.
Ну і магазин жіночого одягу зі своїм виробництвом, з бутіком вже в Києві, Одесі і Львові.
Угу.
І Парижі.
Ні, то поп-ап був.
Ні-ні-ні, це поп-ап був, так.
Да.
Угу. Але він був у Парижі.
Да.
На минуточку.
Бажане власниця Аня, вона написала нам Напевно, в Іnstagram. Сказала, що хоче співпрацювати. Ну, щоб ви розуміли, там. У нас були вже неймінги, лого.
Угу.
Ну, це були такі, ну, щось, знаєте, там, там фотографи, щось.
Ну, у нас була дуже красива сторінка. Ти пам'ятаєш взагалі?
Да, класно.
Вона була абсолютно...
А воно і зараз красиве.
Ні, так, але на той час взагалі не було жодних агенцій,
Звичайно. Але, да.
І зараз нормально.
які хоча б, і зараз, ну, добре, які хоча б там приблизно якось так естетично вели профіль, як BLUFF. Ми були єдині.
Це завдяки Вєті, до речі, да.
Так.
Вона завела цей стиль.
Вона вміла так ось цей взгляд у неї був.
Да. Так просто взяти там в руку, якось фоткати щось. Блін, це було magic. Коротше, Аня, ми їхали до Києва, і Аня каже нам, давайте зустрінемося. Ми пішли в ресторан «Шо». Ми зустрілись в «Шо». Вона нам розказала всю історію, що вона хоче відкрити магазин. Ще не знає, в принципі, концепцію, але потрібен лого і неймінг для того, щоб і в неї вже є проєкт, по суті, в неї є вже дизайн, вона знає, де це буде. Це місце до сих пір залишається на Кловській, біля Гудвайну.
Угу. Біля Good Girl і Good Wine.
Тоді Good Girl ще не було.
Ще не було.
Ця вулиця тільки-тільки почала, в
Бао там,
Розквітати.
принципі, Бау вже бив, що був,
Бао. Так. Ну, тобто це дійсно престижний такий райончик був, навіть так.
блін, крутий. Це для нас було, о, ще.
Так.
Не було ніякого ТЗ такого прям, щоб ми зрозуміли. Але вона сказала, або я назву його Кловське, або мені потрібна українська транслітерація. І я вам скажу, ця дівчинка дуже далекобачна, тому що на тоді, правда, не було такого тренду взагалі на українську транслітерацію. Він з'явився потім, а потім що розквіт, коли вже після повномасштабного вторгнення. А тоді навіть ніхто про це не казав.
Взагалі, так. Це не було ні трендом, ні, майже ніхто про це не знав, що так взагалі можна писати українські слова латинськими літерами.
Да, я дивилася на назву українську транслітерацію. Це були, ну, якісь типу там дзеркала, магазини сантехніки, коло, знаєш, там оце все.
Да. Ну, якась така фігня, ну, чесно.
От вона, ну, до речі, вона бачила.
Первооткриватель.
Да.
<laughs>
І ми почали працювати, нічого у нас не виходило довго, насправді. І тоді ми придумали дві українські назви – Примха і Бажане. І запропонували їй. І вона обрала Бажане, і Примху ми сказали, що обов'язково продамо комусь.
І таки продали.
І <laughs> таки продали. Ну,
Згодом. <laughs>
зараз про Бажане, да. Лєра робила лого, і ТЗ логотипу було яке?
Так. Та взагалі ніяке. Ну, тобто, у неї був інтер'єр, ну, проєкт, і я побачила там птахів.
Ніяке так.
І подумала, а чому б не зробити з, ну там, взагалі пташку якусь. І щось там вигадала з літери Б.
Тому що це було невиправдано.
<laughs> Так.
Ну, типу, чого бажане і пташка, що, до чого?
Чого пташка? Так, довго я малювала цю пташку, малювала, малювала. Руки дрожали, бо це дійсно один із перших моїх проєктів, дійсно так, я дуже хвилювалася.
Ну, ти ще досвід в тебе був.
Але вийшло класно, ми нарешті затвердили лого, але згодом, тобто зараз Бажане не використовують цю пташку, вони залишили виключно шрифтовий логотип, який, до речі, не змінили взагалі.
І досі актуально.
Ось як там. І досі він актуальний, цей шрифт, бо це класичний шрифт, антиква з засічками, він дуже мінімалістичний, великі розстояння між літерами.
Але я хочу все ж таки затронути тему. Тоді BLUFF тільки так робив.
Так.
І приплюснуто.
Приплюснути.
Все приплюснуто, все тоненько, велике
Да.
Четверка, наверное, этот
Кегль.
кегель.
кегель <laughs> на візитках, що ну.
Да.
Але я хочу все ж таки сказати про долю. Це дуже-дуже важливо. От дивіться, є в нас назва бажана, ні до чого не прив'язана. Далі у нас є інтер'єри пташки, які теж ні до чого не прив'язані. Все воно от просто хаотично існує.
Угу, так.
Лєра вирішує, що треба це пов'язати. А потім ми пишемо концепцію до неймінгу. І я думаю, блін, тепер взагалі нічого не <laughs> зрозуміло. Тепер у нас не просто пташки в інтер'єрі, у нас вони і в лого. Ну, типу, щось з цим треба зробити.
Да, взагалі.
Було дуже складно. Я прям думаю, ну як це пов'язати?
Ну, тому що ніяк, так, ну це взагалі не пов'язані речі між собою.
Да, і ми вирішили сказати, що ну там жінка, вона там все бігає, як пташка, ну це не важливо.
Угу.
У нас народився слоган, який дуже довго, до речі, жив.
Угу.
І він звучав як да, от просто почуйте. Wish, wish, wish. Як пташка співає. А це бажай, бажай, бажай в перекладі.
Бажане.
І це дуже круто. Мені навіть трошки жалко, що вони позбавилися пташки. Але лого супер, мені дуже подобається. В принципі, він і по гайдлайну міг існувати і без пташки.
Та міг, звісно, так.
І Аня до нас приїхала. Ти з нами не їздила, да?
Ні, я не їздила, я не їздила.
Вона приїхала до нас привезти гроші. Наліком.
Де ви таке бачили зараз взагалі?
Київський гость.
Київський гость наліком повели її в артист. Привели її в наш офіс на Шевченка 47. Такі, от, це концепт студія.
Логово BLUFF.
Да.
І все. І ну, було прикольно. І вона приїхала і уїхала. І ми зробили цей проєкт. І навіть не думали, що так будемо потім Ну, вона довго.
Пишатися цим. Ми не думали, що взагалі він так вистрелить. Ну, от дійсно.
Ну, довго, вона довго не відкривалася. Пам'ятаєш, потім свічки.
І взагалі у неї
Так, як ми робили ці перші наші арома-свічки.
корпоративні подарунки.
Це було дуже класно. В такій дерев'яній коробці, ну не дерев'яній, як вона, з шпону.
Угу.
Зі шпона коробочка з тішю, з калькою, листівочка, така свіча ще з бетоном, не просто арома-свічечка.
Це дуже давно, блін, да, це 5 років тому.
Блін, дуже давно і дуже-дуже гарно було тоді.
Класно. А примху ми продали іншому бренду Примха. Теж, да, дуже велика у нас історія з нею.
Дніпровській дівчинці.
До речі, в принципі, вона надала нам ідею записати відео про наші проєкти, тому що вона каже, що все супер, дівчата, ви поржали класно.
Так.
Але скажіть, чим ви взагалі
Да.
Ви хто?
займаєтесь, будь ласка?
Ви хто, да.
Да, да.
Що за проєкти?
Ага.
А примху я просто, я пам'ятаю, як я Ані Бажане кажу, слухай, ну якщо ти його не забираєш, я просто зобов'язана його продати. Коли вона дозволила, зараз у нас прописано в договорі, що людина забирає тільки одну назву. Навіть якщо вона 15 отримала, вона заплатила за одну назву.
Угу.
Всі інші залишаються у нас, і ми їх можемо пропонувати знову. Але тоді ми ще питали, у нас не було ще ніяких договорів. Ну так всі починають працювати.
І передоплати не було.
Не робіть так, не робіть так, да.
Да.
100% передплата, договорчик, і тоді тільки полетіли. Так от, я тоді Ілоні кажу, Ілон, власниця Примхи, яка зараз, я кажу, я так вважаю, що треба, ну, брати, і ти, будь ласка.
Угу. Вважаю, що треба брати.
І, до речі, ми от обговорювали теж логотип Примхи.
Так, я дійсно нещодавно зловила себе на думці, що зараз таких логотипів, як Примха, ну, майже немає.
Всі дуже схожі.
Бо всі, всі, всі схожі. От я заходжу в Інстаграм, я бачу білий фон, чорна назва Хельветикою. От реально всі, всі, я не буду там казати назви. Ну, типу, як там, Багінський, добре. Ну, ці от роблять і BLUFF, ну, так.
І BLUFF такий самий.
Коротше, всі якось ідентичні. А Примха, вона настільки автентична. Цей шрифт не просто шрифт, тут Лера сама, как би, шрифтовик великий. <laughs> На той час виписувала. Мені це тоді дуже подобалось писати щось своїми руками. І ось Примха, до речі, забрала цей логотип, де написано, ну, прописним шрифтом.
Варіанти ж були різні.
Так, були взагалі різні, і він був єдиний. І я взагалі не думала, що мою от эту мазню хтось, ну, візьме.
Оцінить.
Оцінить, так. І от...
А воно навіть на сумках зараз завжди присутнє, тиснення.
Так, і зараз от я робила нещодавно там, ну, замовлення для бренду, і я подивилась ще раз на це лого і думаю, блін, ну так круто, він такий впізнаваний, от його дійсно ні з чим не сплутаєш.
Да.
От ти дивишся на нього, ну це Примха, і він тобі запам'ятовується, бо він такий кривий, якийсь такий цікавий.
Ну, скажу чесно, що коли ми робили неймінг, вже були тату-светерси, ми побачили, як це прикольно втрачати букви в словах. <laughs> І зрозуміли, що якщо ти втрачаєш букву в слові примха, То нічого не змінюється, якщо ви, ну, просто воно так, що так, що так, однаково вимовляється.
Да. Що так, що так, примха. Угу.
Да, примха.
Примха, да.
Примха.
Ну і взагалі концепція, ви розумієте, вона ніколи не стане старою, вона завжди крута. Це взагалі очередна сумочка для дівчинки, це, звичайно, тупо її примха і більш нічого.
Я ще згадала, що, ну, не знаю, це для мене, напевно, <laughs> тому що це один з перших моїх таких клієнтів як менеджера BLUFF. Це співпраця з Жанною, у якої бренд Ріор.
На тоді був.
Ріор на Тоді і бренд Dark, який ми теж створили, який існує до сьогодні, і він дуже успішний в нейл-індустрії. Це прям...
Так, він не то, що він мега успішний. Буквально кожен клієнт, який зв'язаний з нейл-індустрією, він всі, буквально всі ставлять у приклад Dark.
Так.
Всі. Їх пакування, їх логотип, все на світі.
Був період, всі хотіли бути схожими на Дарк.
Так, ну бо вона крута, насправді. Ну вона може.
Юлькіна любимка.
Я люблю, люблю дуже. <laughs> Я пам'ятаю, перше її замовлення у нас, це ще до існування і створення бренду Dark. Ми робили сертифікати для Rior Nails.
Вони виготовляють гель-лаки.
Блокноти.
Дівчата, якщо ви будете десь у салоні, ви обов'язково, практично 100% побачите бренд Dark.
Так. Мені здається, тут десь хтось із наших монтажерів повинен баночку ось цю показати. <laughs> І вона замовила у нас сертифікати. І
Там ще блокноти були.
блокноти були так.
Це цілий комплекс був.
Ну, так, до речі,
Я пам'ятаю, бо це наша перша з нею сумісна робота. Без всіх
так. Це був, на той момент це був комплекс, був сертифікат, блокнот, візитки, ще сертифікат подарунковий, ну, диплом і сертифікат подарунковий. Ну, коротше, і у нас було ще одне замовлення, схоже, теж диплом, теж...
диплом.
<laughs> Скільки було!
Ой, скільки їх було!
Коротше, і в них був бежевий і персиковий колір. І це було моє одне з перших менеджерських задач. Я, ну, коротше, ну, хтось, я, напевно, натупила. В общем, переплутали картони. Мені принесли 300 персикових дипломів для Жанни і 300 бежевих дипломів там для іншого клієнта. І це був просто отак от.
Насправді, дивіться, Dark, Примха, Бажане – це ті клієнти, з ким ми працюємо і на сьогоднішній день. Бажане дуже мало ми робимо, тому що вони в Києві дуже локально багато виробляють.
Угу.
А Примха і Dark, ну Dark тепер теж київські, а були от просто до цього року туточки, да, і все робили ми.
Туточки.
І, звичайно, факапи, що ще, це все відбувається. Але уявляєте собі, 6 років працювати. Да? Колись було дуже складно. А зараз, наприклад, ну, дизайни Dark віддають тільки Лєрі, тому що вона знає цього клієнта. Вона читає між строчок її ТЗ, вона розуміє.
Так, вже стільки вже було пропоновано щось від мене, від себе, але це все Топку.
Да. І іноді я дивлюсь, кажу: Лєра, чого так? Вона каже, от подивишся, вона це затвердить, вона вже знає.
Так, звісно, я знаю.
І це дуже класно. Я пишаюся такою співпрацею, тому що це каже про багато. І якщо ви дивилися перший випуск, то там була мініатюра про те, що я казала Юлі, що в неї будуть свої власні клієнти. От саме Жанна, це був отакий з перших, які стали, в неї є любімчики, яких вона не передає Вікторії.
<laughs> Да. Да. <laughs> Ну, мої люди, вони в мене в душі, я не можу їх віддати.
Отак. Ну і взагалі люди дуже складно переключаються з одного менеджера.
Ну, особливо такі, ну не всі, ну деякі є такі.
Да, тому такі гіганти, з якими ми працюємо по дуже багато років, вони залишаються з нами. В принципі, ми по верхах пройшлись. Це такі базові наші перші кроки, з яких ми починали.
Початок.
У нас є сторінка, на якій є дуже класний хайлайт, він називається «Навігація». Там ви можете передивитись окремо наші неймінги, окремі наші логотипи, окремо будь-які наші проєкти.
Брендбуки?
Якщо вас щось зацікавить, ми дуже класно відносимось до того, щоб на це відповісти, на будь-яке питання. Нам потрібні теми, нам потрібно збирати те, про що вам дійсно цікаво порозмовляти. У нас дуже багато класних клієнтів, відомих, про яких може розказати внутряк,
Так.
Угу.
<laughs> не порушивши ніяких правил, в принципі. Тому ми того разу допустили таку велику помилку, ми щось в себе дуже повірили. Якщо ми в першому випуску наголошували, що потрібно залишати великі коментарі, що підтримуйте, будь ласка, нас, ми бідні нещасні, хоч би 100 переглядів набрати, то коли ми побачили, що у нас переросло 500, ми були в шоці, але
Так. Угу.
Да.
повірили в себе через чур. І що ви подивіться на коментарі під другим випуском, там тупо цифри, все.
Ну, люди взагалі, ти це розумієш, що вони хотіли прийняти участь.
Да, одні цифри, так. Виграти, так.
Вони не прийняли після першого випуску. Вони прийняли участь у другому випуску.
Ніхто не попав, але ми виберемо переможця.
Молодці.
Дай мені, будь ласка, випуски, телефон, і я зараз скажу, хто. Там просто є людина, яка найближча. Ми просто візьмемо людину найближчу до суті.
Угу. Так. І ще такий момент. Ви ж можете нам в коментарях писати теми, питання. Ми це будемо підмічати і в наступних випусках розповідати.
Ну, ви ж знаєте, що коментарі дуже важливі. Ну, правда.
Дуже важливі
І більше 7
Ну, що за хуйня?
вподобайки.
слів повинно бути, будь ласка.
О, дівчата, ви круті!
Так.
Ого, витратили 5 А тут додалось.
О, у.
От Кеті Віскі. О, так це Кеті Віскі. Ну, дивіться, все чесно.
Да. Хто? Катя Віскі, вона до нас приходила, помниш, з горішком?
На співбесіду. Я думаю, що це вона в Дніпрі, ніяких підстав, вона ближче всіх до суті. Витратили ми на відкриття і на ремонт 140 тисяч гривень на той момент.
Ремонт.
Рахували ми в гривнах, що таке долари, ми дуже погано ще знали. Тому 150 тисяч гривень – це варіант найближчий до суті. І ця дівчинка Кеті, якщо, може це не вона, але я думаю, що вона.
Ну да.
Тому що нік співпадає з Інстаграмом. І вона на минуточку Футболку BLUFF, нагадую, каву Емпатік і планер BLUFF, і два пакети, нагадую, теж, щоб ви не забули, як ми обіцяли все.
Крутяк, оце клас, я розумію.
Катя, якщо це ти, ми тебе чекаємо в Діректі, напиши нам, будь ласка, і отримаєш свій подарунок.
Якщо це ти.
І ми не забуваємо, саме головне – це підписка, лайки,
Коментарі більше 7 слів.
дзвіночок.
Будь ласочка, ми дуже вас просимо бути активними в коментарях. Це найголовніше для того, щоб поширювати наш канал. Будь ласка, підписуйтесь і на інстаграм-сторінку. Для чого нам потрібен YouTube канал? Просто щоб бути зрозумілішими для вас, щоб ви нам більше довіряли, щоб Лєрка стала популярною.
А чо я?
Нам це не потрібно.
Нам не потрібно.
Тю.
А ти хочеш бути популярною?
Конечно.
Ну і все. Давайте, щоб Лєрка стала популярною. Можете, будь ласка, класний коментарі для Лєрки написати, хлопці.
А чо хлопці?
Давайте не тільки в
Може,
Я взагалі тут...
Дірект. Давайте не тільки в Дірект.
ми вже попрощаємось, бо ми людей затримуємо.
А, ну да. Все, да.
Все, пока-пока, пока.
Пока.
Пока, дякую.
Все. Всіх благ!
Всім благ!